Вечірнє сонце, дякую за день, Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хочу зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце дякую за всіх, котрі нічим не сквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю. Потребу слова, як молитви.